Е, З вашого, бу- з вашої школи вийшла тут вчителька і каже: правильно робить, отут калітку поставить, ми будемо ходити на ці, значить, спортивні майданчики. Вона, облага, е, значить, вона облаштує нам, благоустрій підвищить. Ви розумієте, на яких правах ви бу- будете туди ходити?
Вчителька, ні, вона мені, я зателефонувала, коли я це все побачила, коли вона доходить вже, вона довго, вона дійшла, ми ділили по той стовп, який стоїть, це розділена наша територія.
Мы просим прощения, но мне нужно вести ребенка на занятия, извините.
Ми, да. Моя йде
Ну це
Ну,
територія,
будівництво воно зараз
почекайте.
а там, якщо що,
відбувається чи воно перестановлено?
Ні, ось тільки що тут б- робітники були. Ось вони, ось, будь ласка, спитайте, звідки вони, що вони, проведіть.
Що школа ж школа.
Ну так е, с- складайте тоді пов- е, заяву про злочин, і ми готові писати.
що, виконавці?
Ну, це Д С О, вони ж таким не займаються.
Я охранник обычно.
Ви охранник чого?
Це Державна служба охорони.
Державна служба охорони.
Ага, Державна служба охорони.
А кого ви охороняєте?
Тільки держава.
М? Школа вызвала.
Кого ви охороняєте?
Ох, нічого з автоматом.
Отак?
І вас, і вас, і їх, і ту школу.
А.
Мене, а, а,
Есть кнопка, есть у нас.
А, ви по кнопці?
а, по кнопці?
А.
Це школа.
Я думала, ви так мене охороняють. Я
Не-не-не, вы
Ні, дивіться.
перший раз бачу, що мене так охороняють.
Оце, оце така, така структура.
Мене не треба охороняти.
е.
Я вмію, ми нормально живемо з усіма людьми.
Що треба, да. На нас ще не нападали так, отак. Взяли і
Нас так
Це така система
поставили
охороняли з автоматом.
охорони е, має Уфімцева по першому поклику. Кнопка у них є.
З автоматом.